Супер. Як мінімум вступ був супер. Я думаю, що ти вже виконав свій обов'язок на сьогодні.
Що я закінчив? Я нічого не закінчував. Python, так, Python закі... сам закінчився. Це не я закінчив.
Я думаю, тут, що якщо ваш сеньор на code review не може роз'їстися, яку штуку ви написали, то, скоріш за все, ви написали її доволі складно.
Як би ви не хотіли, ви будете читати.
Це про, пророк.
Та ви будете, ви будете, вам потрібно, неважливо, ви будете менеджером, не менеджером, вам потрібно читати код, вміти його читати, передивитися ще раз цей подкаст, і ви такі, ах, ось про що вони оце говорили.
Пророк.
Може, Артем використовує singleton і знає про singleton тільки як про віскі. Не треба вибачатися, тому що в нас тут е, абсолютно толерантна до кукумберів е, тусовка. От.
Згоден. А ще не тільки для кукумберів, а до, до баклажанів.
Так.
Та до всіх овочів у нас, в принципі, толерантна тусовка.
Так. Так.
Слухай, Вася, ти сидиш вже тиждень, не можеш нічого зробити. Я от зі штучним інтелектом, коротше, вже все пофіксив, воно все працює. До свідос.